Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 10 людей, серед них 14-річний хлопець, поранені під час нічного обстрілу Запоріжжя. Росіяни випустили 5 кабів по території одного з підприємств та приватному сектору. Пошкодило і сусідні багатоповерхівки. Можливо, їх визнають непридатними для життя, і власники тамтешніх квартир зможуть отримати житлові сертифікати на купівлю нового житла, повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. Ті, хто не відчиняють укриття під час тривоги, будуть нести відповідальність. Так, в обладміністрації прокоментували скарги на закриті сховища у Запоріжжі. Нині йде робота й над тим, аби укриття у школах також були доступними для містян. Вищий антикорупційний суд взяв під варту заступницю прокурора Запорізької області, яку нещодавно спіймали на хабарі. Наталя Максименко може вийти з СІЗО під заставу у 8 мільйонів гривень. Аби покращити якість води та зменшити кількість аварійних ситуацій, у Запоріжжі планують замінити ділянки водоводів у Шевченківському та Вознесенівському районах. Водоканал уклав відповідну угоду з ЮНІСЕФ. На ремонт мереж планують витратити 22 мільйони гривень. Працівники СБУ та БЕБ ліквідували мережу підпільних брокерів, які фінансували російську агентуру в Україні. У 10 регіонах, зокрема й у Запорізькій області, викрили 12 ділків. Вони нелегально приймали електронні кошти від клієнтів і переводили їх на банківські реквізити або у готівку. Зловмисникам повідомили про підозру. У громадах Запорізької області встановлюють мобільні укриття. Біля хабів Червоного Хреста у Біленківській, Новоолександрівській та Тернуватській громадах розмістили 4 сховища. Вони призначені для захисту від вибухових хвиль. У Запоріжжя може з'явитись нове місто-побратим Болдер, штат Колорадо. Таке партнерство може допомогти залучити більше підтримки для обласного центру, кажуть посадовці. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.